Ніяких скупчень в одному місці. Українських військових, які виходять з передової на відпочинок, почали розселяти в окремих квартирах та будинках. Передусім таке рішення пов'язане з безпекою військових та місць їхнього базування. Та разом з тим воно стало величезною проблемою. Як виявилось, здавати в короткострокову оренду житло військовослужбовцям власники житла не поспішають. Чому? Матеріал Станіслава Кухарчука далі.
Растягиваемся подальше, метров по 20.
Обстріли, бруд, сирість, а зараз ще й морози – це буденність наших захисників на лінії фронту. Хлопці місяцями живуть в окопах та бліндажах, де навіть якось помитись стає справжньою проблемою. До того ж, в таких умовах доводиться ще й цілодобово відбивати атаки росіян. Вихід з фронту у тилові зони для бійців – справжнє свято і можливість нарешті доторкнутись до цивілізації, за яку, власне, і воюють. Щоправда, і тут військовим доводиться боротись за квадратні метри, адже здавати людям у формі квартири в короткострокову оренду власники здебільшого відмовляються.
Я стосовно квартири. У нас десь буде четверо чи п'ятеро людей. Це...
Якщо це ваша родина, сім'я, ваша дружина і діти, будь ласка.
Ні, військові ми на ротацію.
Тоді вибачте.
Що-що?
Так військовий Валентин Чернявський шукав для побратимів квартиру під короткострокову оренду в Черкасах. Пропозицій чимало, але не для бійців. З чотирьох спроб всі з відмовою.
Ми військові на ротацію приїжджаємо.
Вибачте, вони для родини шукають. Там написано все. В оголошенні текст. Читайте текст, будь ласка. А не тільки фотографії дивитися. Вибачте, будь ласка.
Неприємне таке ставлення до військових. Реально хлопці приїжджають, їм треба відпочити, попрати речі, а вони приїжджають, бачать, що їм просто навіть не хочуть здати житло. Ну, я ось якраз щойно проводжали побратима, і реально в мене така думка виникла, що слава Богу, що на кладовищі проблем з орендою місць немає.
Розселитись у тилових містах по квартирах та будинках для вояків – справжня проблема. Ціни на оренду житла здебільшого захмарні, але і ці гроші хлопці готові платити, аби тільки було кому.
Так це Черкаси.
Волонтерка Оксана Савченко переглядає оголошення оренди в Черкасах для своїх знайомих військових. Пропозицій майже сотня, але готові здати квартири воякам одиниці. І така тенденція здебільшого по всій Україні. Волонтерка в розпачі, адже не розуміє причин відмови.
Який стереотип, я не знаю. Що в них в голові, я не розумію. Але я, в принципі, не розумію людей, які, ну, я багато кого не розумію, які в прифронтових магазах піднімають ціни там х2 або в півтора рази. Я їх не розумію. Я не розумію, які не здають житло. Я розумію тільки тих, які віддають все заради, ну не все, а просто намагаються зробити все, що їх в силах, заради перемоги. Це в моєму розумінні зараз, ну, Місія кожного.
Ріелторка Валентина теж допомагає шукати житло під оренду для військових. На зараз в неї вже 5 запитів і всі без позитивної відповіді. Дівчина впевнена, передусім причиною відмов є небажання власників здавати в короткострокову оренду та банальні страхи за безпеку житла.
Вони бояться, що може там прилетіти, наприклад, ракета в їхню квартиру. Тобто люди не розуміють, що ну, це маловірогідно. Тобто скупчення навпаки в одному місці, в нашому, наприклад, місці, заселити всіх в одне місце, це викликає більші ризики. Тому це одна з причин.
Якось повпливати на рішення орендодавців ріелтор не може, адже квартира чи будинок – приватна власність. А от побороти страхи цілком реально. Якщо власники готові здавати житло для військових, ріелтори навіть пропонують укладати анонімні договори.